Душу раба Твого спаси, упокої, збережи у блаженній жизні у тебе.
Велика і дружня родина над труною оплакує полеглого за Україну захисника Сергія Бондаренка. Криворізький воїн приєднався до лав захисників навесні дві тисячі двадцять другого. Він один із тих, хто у складі сто двадцять дев'ятої бригади ТРО звільняв Архангельське.
Був чуйним хлопцем.
Був чуйним хлопцем, завжди допомагав товаришам. Ми його запам'ятаємо як гарного друга, який завжди йшов нам на допомогу та нікого не залишить у біді. Завжди ділився зі своїми друзями та побратимами. Слава герою!
Після визвольної операції на Херсонщині у силах П П О Бонд, так називали полеглого воїна побратими, захищав небо Криворіжжя, далі знов Херсонщина, бо там на лівому березі і досі орки.
Прийшла повістка до нього, він пройшов комісію. Хоч були деякі в нього хронічні захворювання, сказав: ні, я здоровий, я піду. Потрібно, я буду захищати країну. Йому, мабуть, хотілося там бути зі своїми побратимами, з друзями на першій лінії. Пішов, сказав, там моє місце, я, мені, я повинен бути зі своїми друзями, побратимами. Пішов і загинув.
Саме під час виконання бойового завдання у складі вже розвідувальної групи неподалік Нової Каховки шостого вересня криворіжець загинув. Це було його перше і останнє завдання як розвідника. Із побратимами вони трьома човнами вирушили на лівий берег, як їх вкрив ворожий вогонь. Два човни встигли проскочити, а от той, на якому плив Сергій, ні. Поранений він самотужки доплив до берега, перев'язався, аби зупинити кровотечу. Евакуювати через обстріли вчасно захисника не змогли, його серце зупинилося дорогою до госпіталю.
Де він не був, на які завдання він не підійшов, він залишався завжди надійним, бо йому можна було завжди довірити. В його устах, в його серці, в його розуму завжди була гідність і правдивість, яку навчили, настановили його батьки.
Дружині полеглого бійця передали найвищу нагороду від Криворізької громади за заслуги перед містом третього ступеню та прапор, як символ держави, яку він захищав до останнього подиху.
Прийміть, будь ласка, цей прапор як символ держави, який захищав ваш чоловік і героїчно загинув. Прийміть, будь ласка. Від імені Криворізької громади ваш чоловік посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третьої ступені. Прийміть, будь ласка, також цю нагороду, і хай буде вічна пам'ять про нього.
У загиблого захисника залишилася велика родина – дружина, донька, син, який так само мужньо, як і батько, бореться з путінською ордою за мирне майбутнє нашої держави, та онук, який народився лише місяць тому і якого так і не встиг побачити його дідусь.
Три. Тридцять три.
Попрощатися із загиблим захисником прийшли його друзі, рідні та побратими, з якими він разом гнав окупантів з нашої землі. Свій останній спочинок полеглий знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Редакція Першого міського висловлює свої щирі співчуття родині Сергія. Світла пам'ять загиблому герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.